Ось так гарно заквітував мій красунчик геліотроп морський карлик. Дивіться, який він гарний, який колір прекрасний, причудовий. Понизу вербозілля. Ось така причудова лобелія. А ось тут будуть тільки квітувати. Лобелія в цьому році пречудова. Ось. Чому я так ставлю тут на бетоні? Тому що на землі багато слимаків, і коли вони в мене стояли на землі, то добиралися до них слимаки. От. Краса. І ось такі причудові очітки в горщиках. І внизу прикріплю відео, де я на одному своєму квітничку, доволі таке гарне відео, особливо для новачків. В цьому квітничку я показувала, як треба саджати з закритою кореневою системою. Ось гравілат я садила, як правильно саджати з відкритою кореневою системою. Ось моя хоста, та, що я не хочу, щоб розросталася, я не забираю квітоноси. Що я обрізаю. Ось на прикладі цієї грядочки я все детально так показувала. Відео прикріплю, воно недовге, 20 хвилин. Боже, лілії ароматні, неймовірні. І квітує мій неймовірний лілейник. Розквітував мій красунчик ще ось такий один лілейничок. Дивіться, який він прекрасний. Поряд з ковилою хвіст поні.